Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Студентський актив Івано-Франківського коледжу фізичного виховання організував у вестибюлі навчального корпусу ярмарок на підтримку Збройних сил України. Не залишились осторонь студентської ініціативи і викладачі та тренери коледжу. Адже те, що ми сьогодні маємо клаптик мирного життя і можливості здобувати освіту, заслуга військових, які тримають над нами мирне небо і боронять нашу землю від ненависного ворожого загарбника. Тому кожен виріб чи смаколик, виготовлений власноруч, для студентів неабияка радість, а кожна витрачена на це гривня – допомога нашим доблесним Збройним силам України. І слід відзначити, що зусилля викладачів, класних керівників груп, студентів, батьків і гостей не пропали дарма. Після завершення ярмарку на потреби військових було зібрано не багато не мало 24 тисячі 390 гривень. Тож девіз ярмарку «Гуртуймося заради перемоги» став і актуальним, і дієвим.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.